Ну а зараз впродовж медійної теми я хочу познайомити вас з двома чарівними жінками. Обидві вони з Бахмуту, міста фортеці, яке через російську агресію залишилось тільки на мапі та в пам'яті своїх жителів. Одна з них Світлана Овчаренко, це редактор бахмутської газети «Вперед», яка і зараз друкується і знаходить своїх читачів по всім куточкам країни. Друга наша гостя Надія Філієва, переселенка з Бахмуту, яка точно знає, як зробити Одещину новим домом для багатьох бахмутян, які мріють працювати на землі. Дівчата, ну насамперед я дуже рада вітати вас в нашій студії, і, зокрема, на одеській землі. І знаєте, Світлано, ну давайте все ж таки почнемо з вас, як з колеги. Я розумію, що у багатьох наших глядачів, і не тільки наших, а взагалі по світу, знаєте, одразу виникає питання: Бахмутська газета, в них взагалі, знаєте, як це може бути, як це може взагалі існувати, газета, яка живе, яка розповідає о людях, от, зокрема, Надії, але до цього трохи пізніше. Декілька слів, все ж таки, як вдалося вижити вашому виданню?
Ну, не секрет, що Бахмуту вже немає географічно, міста немає, воно зруйновано, воно спалено вщент. І навіть зараз воно витоптується ворогом. Ми не знаємо, коли воно буде визволено. Ми сподіваємося, ми віримо, ми знаємо, що це буде. Ми знаємо, що ми повернемось, але коли це буде, ми ще не знаємо. Про газету хочу сказати, що газета «Вперед», вона старіша, найстаріша в регіоні, їй виповнилося 103 роки, вона завжди була в Бахмуті, її пам'ятають, знають бахмутяни. І відродили ми випуск газети у жовтні минулого року.
Тобто через півроку після початку війни?
Через 8 місяців. У нас було 8 місяців вимушеної перерви, простою, тому що в місті ніхто вже залишатися не міг.
Чи 8 місяців?
Ми евакуювалися, співробітники роз'їхалися по всій Україні, за кордон у нас ніхто не виїхав. А коли в Бахмуті сталася така жахлива ситуація, що там йшли жорстокіші бойові дії, такі, що люди не могли навіть там носа висунути з підвалів, всі сиділи по підвалах і не знали, не мали жодного уявлення, що відбувається там наверху, чи там залишилася якась влада, чи там
Життя взагалі залишилося.
чи є там взагалі життя, правильно, да.
Так. Да.
Вони думали, що вони покинуті і нікому не потрібні. Вони не знали, чи можна евакуюватися, чи є така можливість кудись виїхати. Хтось там... І тут пішли якісь чутки, байки, і люди з них черпали інформацію, що вони нікому не потрібні, що їх там вивезуть на вокзал, там бросять і вони будуть бомжувати. Вони не знали нічого, вони просто чекали. От мені волонтери розказували, що ми заходимо у ті підвали, а нам кажуть, ну що там, кажуть, день-два і все закінчиться. Ну, тобто це було в жовтні минулого року.
Угу.
І тоді я зрозуміла, що ніхто не донесе туди в ті підвали інформації. Ні світла, ні інтернету, ні зв'язку, нічого не було.
Ні інтернету.
І от саме друкована версія, саме от паперовий варіант можна туди ще якось доставити через волонтерів, бо волонтери привозили там гуманітарну допомогу, їжу, воду і так далі. І ми прийняли рішення почати от так інформувати просто людей, що міська влада залишається в місті, що є можливість евакуюватися, давали адреси, телефони, коли, куди треба вийти, будуть автобуси, куди їх повезуть.
Угу.
Потім наближалася зима, вона була найстрашнішою, найскладнішою зимою у Бахмуті, звичайно, бо ні опалення, нічого не було. Але вже завозили буржуйки, вуголь, там, дрова.
І взагалі, де взяти можна було це людям?
Да. Де це, куди піти, де отримати.
Угу. Це дуже важливо.
Да, от люди повинні були якось виживати. І цю інформацію вони черпали з газети.
Світлана, а видавали газету ви вже в Одесі, я розумію, чи так? Чи...
Робили в Одесі. На той час у мене не було коштів на газету, бо бухгалтерка залишалася в Бахмуті, з нею зв'язку не було. Ми не мали доступу до свого рахунку в банку. І тоді ми вирішили з колегами, звернулися у спілку журналістів України до Сергія Томіленка і попросили про допомогу.
Угу.
Нам знайшли партнерів, які проплатили друкарню.
Угу.
Тобто нам платили за друк газети. Далі вже волонтери там її доправляли. І на той час я газету писала сама, бо нічим було оплачувати. Люди роз'їхалися, у кожного родина, кожному потрібно було якось виживати. І на той час я писала сама. І я була вже в Одесі, газету друкували в Києві, новою поштою доправляли до Костянтинівки, там зустрічали її волонтери, з якими ми вже налагодили зв'язок, і вони розвозили її по Бахмуту.
До Бахмута, угу. До Костянтинова.
Ми доправляли навіть її в міську раду, і там організовувались пункти, де роздавали гуманітарну допомогу, і разом з цією допомогою люди отримували газету.
Надія, трохи до того, як ви вибиралися з Бахмута, може бути, декілька слів.
Я вибралася з Бахмуту перший раз. Приліт був на Шампанський, а я недалеко від Шампанського, по другому провулку Ломоносова. І вийшло так, що моєго знайомого чуть не вбило цим прильотом, тому що зараз таке, як би кажуть, оружие, що воно так, мабуть, зносило дахи, скручувало ворота, і вийшло тільки його буквально получилось, спасло те, що він заходив одне время в дім.
Зброя така, що може. Угу.
І це його спасло.
Це врятувало.
А там паралельно виходить, що був такий случай, що навіть людину вбило, знесло голову.
О, жахливо.
І це вже мене не було, те саме, я знала цю людину, і мене вже я стояв переді мною цей чоловік.
Без голови. І я вже не могла, і цей мій ще знайомий получив, ну він живий остався, а того не стало. І я вже 6 квітня я вирішила, що я 8-го їду, да, там евакуація в нас була, записувалась, але мене зберегло те, що я, може, тут мене б і не було.
Поїдете, виїдете з міста.
Те, що обстрілювали 8 числа, обстріляли Краматорськ, ЖД вокзал.
Угу.
А в нас була евакуація тоді з Краматорська. І мені не хватило місця. Я ось стала жива перед вами, да.
Вас просто Бог зберіг, так.
І це вийшло, що я потім вже на 9 зареєструвалася, і цих людей, які практично сталися каліками і в живих, вже евакуювалася я в місті.
Да. Угу.
У мене знайома добра, дай Бог їй здоров'я, у Хмельницькій області, село Хрестівка, у неї там батьківська хата.
Угу.
Вона поїхала в Німеччину до дочки, а я поїхала до них. Це було 9 квітня.
Тобто це був початок вашого великого, великого шляху вже поза Бахмутом.
І да.
І зараз ви мешкаєте в Одеській області, в Роздільнянському районі.
Да. А
Скажіть, будь ласка, ось як зараз от ви відчуваєте, бо ви багато спілкуєтесь саме з бахмутянами, які розпорошені сьогодні по всій країні, навіть по всьому світу. А як відчувають собі люди, коли розуміють, що міста вже нема? Ось що відчувають?
У нас є ще така проблема. Люди подають документи на відшкодування
компенсацію.
Угу.
втраченого майна і зруйнованого житла, да, є відновлення.
Є відновлення так зване, да? Угу.
Але поки що по закону нам нікому це
Відшкодування не...
відшкодування ми не можемо і отримати. Тому що в законі прописано, що комісія повинна виїхати на місце, зафіксувати, яке там зруйнування чи пошкодження, і тільки потім надавати цю допомогу.
Чому? Виїхати на місто в місто, яке зараз в епіцентрі бойових дій. Ну це ж неможливо.
Так. Ну,
Тобто фото, відеофіксація не працює.
нічого не працює. От у мене є там із дрону відео і фотографії моєї квартири, мого п'ятиповерхового дому, який зруйнований і зрівняний з землею.
Угу.
І там є геолокація, все можна оприділити, але ні. Тільки виїхати на місце комісія. І люди, звичайно, що почали, ми всі любимо дуже наше місто, але люди почали впадати в розпач, в депресії, доходить до того, от мені розповідають, що до самогубства. Люди готові на... Тому що
Тобто грошей на відновлення немає, поза домом.
вони грошей на відновлення немає. Коли ми повернемося в Бахмут, ніхто не знає, чи хтось доживе. Люди є вже в якомусь віці, такому поважному, які вже, ну, мабуть, що і не побачать уже своєї домівки. І вони так микаються по тим куткам зйомним. Ну, уявіть собі, людина їй 80-70 років, і вона
Починати життя знову дуже важко, да.
Починає не тільки знову, а з нуля. Бо люди виїжджали, в чому вони були.
З нуля, з нуля.
Вони нічого з собою не привезли.
Угу.
Ми зараз живемо, там, спимо на чужому, вдягаємо чуже, їмо на чужому. Хто нам що подавав, то ми маємо. І от ну, я бачу, що зараз місію газети, щоб гуртувати громаду. Бо Бахмуту немає, але бахмутяни є, громада є. Їх якось треба надихати, треба якось їх розраджувати, треба, щоб вони гуртувалися, допомагали один одному.
Розкажіть, будь ласка, ось про яка думка <laughs> до вас прийшла, який проєкт ви зараз створюєте?
Ну, з Хмельницької області я переїхала в жовтні вже минулого року. І оце ж почала шукати в Роздільне. Дивилася в інтернеті, люди мені, наші бахмучани є в Дніпрі, є в Полтаві, є у Львові, є в Черкасах. Там скрізь є оці модульні містечка.
Угу. Саме для бахмутян, для переселенців, так?
Там для всіх, а в Полтаві є іменно, от було там бахмучани було.
Для всіх переселенців. Угу.
Самі от, ну, якби зверталися до міськради і там задали. Різні категорії, ну, якби різних міст.
Угу, так.
Але міськрада будувала ці будиночки, будувала ці містечки. А я як шукала оце село, щоб де зняті, то знайшла таке от село Петрівка, воно називається. І там в цьому селі людей десь дачників, отак домиків 10.
Угу.
А є центральний водопровід, є новенький асфальт і 5 хвилин до ЖД станції.
Тобто це ідеальні умови для будівництва саме ось такого мобільного села, якщо можна сказати.
Ідеально, да. І от така от, да.
Угу.
І люди, з якими я зустрічалася от на гуманітарках наші, і з Клинового, і з якби, з частного сектора, люди, бахмучани там з різних районів, з Оступок, і з нас з Бахмутки. Вони, я отак спрашувала, кажу, як ви це саме? Вони кажуть, ми мучаємося. Це історія, що один чоловік, жінка мені розказала, і потім подзвонила, зареєструвалася, що сходить з ума, він десь якусь зернинку, якийсь горшочок землі там, от в Радужному вони знімають, його не знайти землі там. І він ходить, якщо де знайшов цей кусочок землі, щоб нагребти, він пакетики еті, він засадив її всю ету саму вже лоджу.
Угу.
Понимаєте?
Тобто він настільки страждає без роботи на землі, що
Да, і других людей я спрашувала, як вони мучаються оце без землі, без этого, ну, дихають асфальтом і більше нічого, сидять у цих клітках і все, да.
вони не звикли в великому місті.
Вони от сказали, я думаю, а я от тож таким чином, в мене трудотерапія, працювати на городі з землею, і от воно легше.
І устаєш, ти засипаєш, ніякої ні безсонниці, нічого немає. І от я думаю, я ходила, бачила це село. Ну чому? І людям є люди.
Угу. І тобто поруч з вами згуртувалися зараз 60 людей?
Да, 60 чоловік, да, а я вибрала із них от таких самих нуждаючих, як кажуть, я вибрала, у нас виходить 18 сімей,
Угу.
а такочка в сім'ї буває, що два, а буває, що одна людина, це саме.
Угу.
Ну, десь на 36 людей от нам треба оце організувати.
Тобто ці люди, які готові саме жити, будувати і робити на землі.
Да. І даже працювати, може, якесь даже агромаленьке якесь підприємство на цій землі б нам, ну, самі власники цієї землі, от громади, які предоставлять землю, хай би. Чи ті, які будуть будувати би оце село.
Тобто це ж ще і місце праці, це працевлаштування. Світлана, кажи, будь ласка, чи є якісь приклади такого влаштування? Ось Надія вже говорила, в інших регіонах, в інших містах, можливо, ось такого роду, коли бахмутяни, саме, скажімо так, вони згуртувалися і ось побудували щось таке.
Ні, таких прикладів немає.
Села нема.
Угу. Тобто це...
Це буде прецедент. Тому я підтримала Надію, коли ми з нею зустрілися випадково.
Угу.
Вона мені про це розказала. І так трапляється, на жаль, у нас, що маленька людина, вона не може зайти в великі кабінети. І вона от ходить, пише листи, оббиває пороги, і вона не може пробитись нікуди. І ми вирішили підтримати інформаційно цей проєкт. От у газеті «Вперед» вийшла вже стаття про Надію.
Так. Угу.
Ми звернулися до своїх читачів, то потім я ще хочу колегам в інших містах її дати, мені вже обіцяли надрукувати. Дали телефон Надії, дали телефон редакції. Може, у кого є якийсь досвід, може, є юристи, які зможуть там допомогти.
Так. Може, якісь фонди, які можуть долучитися до цієї справи, так.
Може, є якісь фонди, може, якісь будівники, може, ну, все, що завгодно може бути.
Так.
Так, в інших містах будують ці містечки.
Угу.
Як вони, з чого починають? Хтось пройшов вже ці етапи. В Бахмуті цього немає ще. Тому ну, я звернулася ще до Бахмутської міської ради, і мені там теж пообіцяли підтримку.
Угу.
Вони також загорілися цією ідеєю, вони хочуть працювати. Це, я думаю, це дуже цінний буде досвід. І якщо нам це вдасться, то це буде прецедентом і прикладом для інших бахмутян, щоб вони не вішали носа, щоб вони якось влаштовувалися в цьому житті і якось жили далі.
Угу.
Ми повернемося, але життя триває зараз, давайте жити.